Привіт! Сьогодні я вам розповім про самоходний винищувач танків своєї розробки – проект «Холод». Почнемо з розгляду його конструкції. Перше, що кидається в очі, це те, що в нього попереду встановлено двигун. Це зроблено для того, щоб він надав додатковий захист важливим компонентам цієї системи, тому що позаду двигуна розташовується основне відділення з боєприпасами, а саме барабан на вісім ракет, а вже позаду всього цього бронекапсула для екіпажа, водія, командира і навідника. Для них зроблена прекрасна, зручна апарель, яка відкидається для безперебійного доступу. Наверху ми можемо бачити такі агрегати, як автомат заряджання, для того, щоб не приходилось руками таскати птури і піднімати їх в барабан. Цей механізм їх кладе сюди в автоматичному режимі. Я це продемонструю. Додаткове озброєння у вигляді звичайного кулемету п'ятдесятого калібра. Панорамна камера триста шістдесят градусів для водія і основна башня наведення з радаром для захоплення і супроводжування цілей. А зараз я хочу вам показати принцип переведення машини в бойову готовність. Спочатку відкривається верхня кришка, а потім звідти піднімається ракета і наводиться на ціль. Так само все відбувається в зворотньому порядку. А ось цей самий процес, але вже без корпусу. Видно тільки барабан і сам механізм підйому. А тепер перейдемо до боєприпасів системи. У самому низу розміщена сама поширена ракета, тандемна кумулятивна, яка має в своїй конструкції дві бойових частини. Перша для знищення динамічного захисту, а друга для пробиття броні. Сама дешева і поширена. Наступна – це так звана вакуумна ракета, до аналогії з вакуумною бомбою. Третій вид – це касетна ракета, яка розсіюється над зоною і розкидує ось такі вибухові куби. І четверта, сама ексклюзивна і сама дорога, це гіперзвукова ракета зі швидкістю дві тисячі метрів в секунду для ураження самих смачних і дорогих цілей. Вона майже одразу потрапляє в ціль. Якщо швидкість танкового боєприпасу в середньому тисяча шістсот метрів в секунду, то це ще швидше. Як для ракети, це солідний показник. Тепер перейдемо до автомату заряджання. Я сказав, що це автомат, але насправді це напівавтомат, тому що знизу потрібно все ж таки встановити ракету руками.
А далі він її підносить і закидує прямо в барабан. Потім барабан прокручується і операція повторюється. Так само і в зворотньому порядку, коли потрібно вигрузити використані тубуси. Наведення відбувається за допомогою башти наведення, у якій встановлено радар. Вся ця конструкція може повертатися на кут до дев'яноста градусів, як в праву, так і в ліву сторону. Доки одна ракета вже випущена, вона ведеться цією башнею, і друга вже готується, перезаряджається. Також, якщо ви вспієте, можна запустити дві підряд, або навіть три, але з їх швидкостями навряд чи це знадобиться. Спочатку додаткове озброєння не планувалось, але все ж таки було вирішено встановити кулемет п'ятдесятого калібру, для того, щоб можна було себе захистити у разі чого. І в якості експерименту була зроблена панорамна триста шістдесятип'ятиградусна камера для водія, якою він може керувати. Доктрина використання цієї машини передбачає оборонну тактику або атаку десь в третій лінії для підтримки своїх. Звісно, на ній можна поїхати в вулиці, ще кудись, але вона не предназначена для цього. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. У коментарях ви знайдете усі необхідні посилання. А ще було б цікаво, якби ви написали, яку техніку ви б хотіли бачити у наступному відео.